З чого краще за все розпочинати ремонт у новобудові? З закупівлі матеріалів, з демонтажу та зведення перегородок чи з інших чорнових робіт? Ні, я Антон, експерт з ремонтних робіт, і я з вами поділюсь важливою інформацією. Краще за все розпочинати ремонт з розробки дизайн-проєкту. По-перше, він допоможе створити стильний та функціональний простір, в якому є все для комфортного життя. По-друге, технічна документація допоможе оптимізувати хід ремонту, скоротити терміни його проведення та уникнути безлічі помилок. По-третє, дизайн-проект допомагає розрахувати кошторис, раціонально використовувати бюджет та уникати зайвих витрат. А якщо ви замовляєте ремонт під ключ у новобудові у BORISSTUDIO, ви отримуєте дизайн-проект у подарунок. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ставте вподобайки, якщо не підписані, підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. Дивіться наші минулі відео. Всім пока!